Найчастіше на Полтавщині завищують ціни на олію та борошно. Про це на брифінгу повідомила виконуюча обов'язки начальника управління захисту споживачів та контролю за регульованими цінами Держпродспоживслужби області Ірина Максимішина.
У нас такі були випадки, що торгівельна націнка замість 10% сягала 72%. І такі випадки є, що на одиницю товару ціна була завищена на 21 гривню. Борошно пшеничні вищого гатунку мало було реалізовуватися по ціні 37,95. Наразі воно було в роздрібній торгівлі по 59 гривень, завищення склало 21 гривня. Олія соняшникова, наприклад, мала реалізуватися по ціні 46 гривень, реалізувалась по ціні 58 з націнкою 38%.
Загалом, за результатами перевірок дотримання законодавства при формуванні, встановленні та застосуванні державних регульованих цін на соціально значущі товари до бюджету надійшло понад 300 тисяч гривень з урахуванням перевірок минулих періодів. Споживачам повернуто майже 139 тисяч гривень, повідомили на брифінгу.
З початку року нами було проведено 10 позапланових заходів. В усіх випадках були встановлені порушення державної дисципліни цін. Відповідно до суб'єктів господарювання були застосовані адміністративно-фінансові санкції в розмірі більше 300 тисяч гривень. Крім того, було винесено 5 приписів про усунення виявлених порушень. Також на посадових осіб, які були винні в допущенні порушень по формуванню цін, були накладені адміністративні санкції. Це було 9 посадових осіб на загальну суму більше 16 тисяч гривень.
Як повідомили на брифінгу, за результатами проведеної роботи ціни були знижені до економічно обґрунтованого рівня за рахунок зниження торговельної надбавки з 72% до 10%.